Є тут і є там. Тобто, і чітко воно видно. Тобто, є тут і є там. Тобто, і оцей момент того, що коли ви приходите, коли ви, як раніше ще було з часів АТО, розумієте, саме найгірше те, що в мене є згадувати і тоді, тобто я бачив всю війну від самого початку, від 14-го року. Тобто для когось війна, тобто <clears throat> от моя дружина дуже часто каже: "Я тепер розумію деякі штуки, які ти знімав у фільмі. Я дещо розумію, ось, наприклад, тому що багатьом було незрозуміло, а що таке оце поїзд, звук поїзда, що то таке?" Я думаю, зараз багато хто, коли чує газонокосарку в цьому, він зразу здьоргується. І оце відчуття того, а це ще з 14-го року. Ще з 14-го року були там написаний сценарій, коли іде салют. Я ще пам'ятаю, була така група, оце коротенькі фільми знімати, ще Михайло Герасимович там нам пропонував подаватися, я знімаю, бах, салют, і родина, і чоловік кидається захищати родину, тобто від оцього звуку. Багато це було незрозуміло, зараз зрозуміло всім. І тобто, <coughs> я маю на увазі, що для мене, тобто ось, чому я говорю там про свою виставу, запрошую, там, що для мене цей вечір, це оце відчуття того, що я, хоч і недовгий час, але я пожив тут. Я пожив оцим життям. Я побув в мирі. Тобто я побув тим, ким я не є зараз. Тому що я там, і дуже важко займатися цивільною справою, коли ти там. Тобто, і я скажу чесно, тобто, я там намагаюся різні проекти. Тобто, от в мене там є один проект, я пишу дитячі казки на букнеті виставляю. Зараз я почав проект, тобто з часом, тобто я вирішив запустити своє таке міні-стендап-шоу, тобто записувати коротенькі стендап історії по Ютубі, тобто опа-опа стендап, можете записати, я там починається шоу, тобто оцей момент, і так всі хлопці. Тобто зайвий раз маєте можливість піти десь, де є хлопці, сходіть. Бачите хлопців, подякуйте, не вмієте дякувати ще з 14-го року, я пам'ятаю цей жест, прикладіться, тому що це просто. Тому оцей момент. Ми вас не забуваємо, бо для багатьох там фраза «Дякую ЗСУ» це є, знаєте, така хмаринка, якою закрилися, а на інших наплювати. Тому дякую.